в Україні. Потрібно також зауважити, що за ці кошти було придбано три цифлокомплекси, так... які ви можете бачити. Також портативний дисплей Брайля, також портативний збільшування ОПА, ще цикломагнитолог, а також ще сканер і принтер. Метою нашого інклюзивного читального залу – це забезпечення конституційних справ, для читачів з обмеженими фізичними можливостями на вільний доступ до інформації. Також це їхнє сприяння їхньої самореалізації, також самовпевності і інтернації в суспільство. Для того, щоб вам було зручніше потім приймати е, саме послуги, які на, пропонує наш службиний читальний зал. Я спочатку розповім вам про програмне забезпечення, а також додаткову техніку, яка наявна у нас у земному читальному залі. Е, По-перше, це... У кожному комп'ютері замовлено спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає людям з вадами зору зчитувати інформацію з екрану. Це спеціальна програма Джо, яка озвучує ваші всі дії на комп'ютері. Батько працює списка, правила, скоріш. У нас ще можуть затором і при тому ж таки озвучує його в навушники. За допомогою цієї програми Джос також працює портативний е бралівський дисплей. Варто наголосити на тому, що він створений і ним можуть працюватися люди з повною втратою зору, тобто тотально не бачачи. Джос виводиться текст на Брайлівський дисплей, і при цьому ж таки за шрифтом Брайля люди мають змогу щитувати. Також тут є багато функцій, які допомагають і редагувати текст. При цьому ж таки над кожною Брайлівською ячейкою знаходиться спеціальна кнопочка з допомогою курсору. Люди з ватами зору можуть ну, повільно прочитувати текст, якщо вони погано, можливо, знайомлені із шрифтом Брайля. І при цьому ж таки. Можна за допомогою таких певних кнопочок-гойдолочок слухати текст по чи то по абзацу?